Друзі, всім привіт! Зібрали новий електровелосипед. Називається Формула Prestige. Колесо 26 дюймів. Набор з LCD дисплеєм. Регулювання швидкостей. Акумуляторна батарея на 36 вольт 18 Ампер годин. Її вам вистачить на кілометраж приблизно 50 плюс кілометрів. Контролер встановлений в боксі. Система PAS, асистент. Мотор колеса тут на 500 Вт. Швидкість максимальна приблизно 45 км на годину. Такий ось велосипед. Загальна вага приблизно 25 кг. Є також багажник зручний. Маємо тут ручку газу, сигнал і фару. Такий велосипед, загальна вартість приблизно від 20 тисяч гривень, в залежності від комплектації.